Підготовчі вправи до бхастріки, власне. Ви знаєте капалабхаті. Це коли ми підтягуємо живіт на видосі, форсовано видихаємо через ніс. В цьому разі ви, ваш вдих відбувається якби майже безумовно, ви на ньому не концентруєтесь за рахунок того, що ви форсовано видихнули, ну, повітря якби само війшло в ніздрі. Да? А тут ми акцентуємо і на вдих, і на видих. Але є декілька важливих нюансів, бо так, ну, звикли наче дихати, да? Вдих та й видих, акцент туди і сюди. Але спина рівна – це перше. Друге, працює лише ваш живіт, грудна клітка не рухається. Ви можете відчувати невеличку вібрацію від того, що ви форсуєте зсередини, але вона не піднімається зовсім. Тобто верхня частина нерухома. І ваш ніс. Зверніть увагу на ніс, ваші ніздрі не мають змикатися, злипатися. Да? Бо ми коли сильно стараємося, аж прилипає. Цього не має бути. Угу. Тобто ми маємо це якби на такому на розслабленні, на релаксі робити, але утримуючи рівну спину і чітко усвідомлювати форсований вдих і форсований видих. Серветки на місці, їх можна добути, ви знаєте як. Зараз е, давайте ви закрите очі. Угу. Спина рівна. Очі, очі, а, та нічого. Гаразд, спинка рівна, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. І форсовано видихайте, і далі продовжуйте бхастріка. Відпочиньте, очі закриті, продовжуйте спостерігати за своїм диханням, за своїм розслабленням. Зараз ми ще двічі будемо дихати, і я хочу вам нагадати, що ви рухаєте лише животом, грудна клітина не рухається, зайвої напруги немає, не перенапружуйтесь. Ваш вдих і видих однакові по часовому проміжку. Вдих дорівнює видиху. Зробіть глибокий вдих. Видихніть і продовжуйте бхастріку. Видихніть і розслабтеся. Прислухайтесь. Третій раз ми глибоко вдихаємо і дихаємо.
Угу, розслабтесь. Гаразд. І це завдання ми отримуємо додому. Відкривайте очі.